Та розслабся, кажу, посиди. Просто посидь так, посиди, подумай, це допомагає. Медитація. Ну що, друзі, всім привіт!
І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ.
Продовжується серія наших відео про збірні.
Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео, і як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди.
І дійсно, що відео про збірні, але ми переїжджаємо з вами, не переїжджаємо, так не переїдеш, перелітаємо на інший континент, а саме Південну Америку. Тому що тут також дуже цікаво.
Так, там є Аргентина, Уругвай, Бразилія, Колумбія і, ну, звичайно, не так багато збірних, як в Європі, які гарно показують результати, але вони є, це потрібно враховувати. І наш матч, який ми сьогодні будемо обговорювати, це матч Уругвай-Аргентина.
Перше і друге місце.
Перше і друге місце. До речі, цікавий факт про ці команди відразу на початку.
Останні 10 матчів.
Останні 10 матчів якась команда лише одна забивала. І лише три матчі вони забивали обидві. Це просто лайно.
Там було 3-2, 2-2, щось і 1-1 таке.
Так. Там по пенальті навіть був один матч, ну там ще якийсь в мохнатих руках. Тоді, коли вони 1-1.
Да, в 2011-му. А останні 4 матчі це було 3 перемоги підряд Аргентини, там 1-0, 3-0, 3-0, щось таке. І останній матч Уругвай в них виграв, по-моєму, 2-0 на виїзді. Взагалі Уругвай зараз в дуже класній формі. До речі, цікавий прогноз я ще пропонував на цей матч. Ми так довго думали, тому що дійсно важко було. Ну, чесно, так обрати, якби статистика така дуже складна, нічого, в принципі, не допомагає ніяк зробити прогноз. Проте 100% прогноз, як на мене, в цьому матчі, це те, що Дарвін Нуньєс промаже з 30 сантиметрів.
Ну так, по-перше, сантиметрів, а по-друге, так.
А по-третє, блядь, іди нахрен.
Це дійсно
Але дивіться, а якщо хочете ще ризикнути, то я думаю, можливо, що він з 30 сантиметрів влучить.
<laughs> штан.
Я зараз правильно сказав наголос?
Так, так.
Сантиметрів, о, бачите. То він влучить, да, в штангу, а від неї відскочить собі в голову, як у Бачуаї було.
А потім від його голови в стійку, а потім в іншу штангу.
Да, от якщо хочете ризикнути, можете ще так погратися. Думаю, це, в принципі, реально, знаючи Дарвіна. Дивіться, що перше і друге місце. В Аргентини 25 очків, чемпіони світу чи нічого тут казати. Уругвай 20. Клас, клас, Уругвай 20, Бразилія десь там повзається, вештається в серединці. От дивіться, чим ще цікава кваліфікація в Америці, в Південній, так? Всього лиш 10 команд, із них там буквально Болівія, Венесуела, і то Венесуела зараз починає грати.
Еквадор, там якийсь добре.
Ну і то, Еквадор також грає. От буквально Болівія, Венесуела це раніше було, і то зараз вони підтягуються. А всі інші, Парагвай, Перу, Уругвай, кожен може виграти в кожного. Не кажучи вже, звичайно, про Бразилію, Колумбію.
Так.
До речі, Чилі зараз повне лайно. Вже як Чилі, да, там Копу Америку вигравав декілька разів, на чемпіонатах світу класно все показував. Чилі лайно, на жаль, в Чилі це зараз плюс-мінус там Болівія, отак, от, да, так буває. Але дійсно, от, що кожен матч це по суті цікаво. Не буде такого матчу, як там Англія-Гібралтар, де типа, ти просто думаєш, буде 5-0 чи 10-0.
Тут дійсно все цікаво, а особливо цей матч Аргентина-Уругвай.
Ми вам це сказали не просто так, те, що вони забивали лише три рази, те, що обидві команди забивали, те, що це лише три рази ставалося, а інші 10 разів, те, що лише одна команда забивала. Не просто так. Знаєте чому? Тому що у нас з вами прогноз, знаєте який? Обидві команди заб'ють.
А чому ні?
Ну, дійсно, навіть не дивлячись на те, що вони вже там дуже давно не забивали обидві команди, все одно. Чому? Ну,
А от дивіться, ну, друзі, ну якщо ви нас дивитесь, знаєте, от іноді, ви ж знаєте, статистика в футбол не грає. Дійсно. І от коли є чуєчка, якщо ви нам довіряєте, от в цей раз є чуєчка на 1-1 або 2-1. Чому ні?
у мене теж таке, в мене наче як ясновідіння, знаєш, таке, не наче те, що обидві команди заб'ють, не наче я в житті голи уявляю собі в голові які.
Да. Тому отак от, друзі, що знов, як завжди, логічні прогнози максимально тільки на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не загубити. Лайк, дзвіночок, не втрачайте нас, ідемо до сотки разом, а там вже і тисяча, і так далі. Обов'язково вподобайки, тому що вподобайок дійсно не вистачає. Відео залітають в тренди, проте лайк ви чомусь не тиснете. Виправляйте це.
А також до нових зустрічей!
Це ужас якийсь. Міша, що ти зробив? Телефон, мамка нас приб'є.
А ти це можеш вставити? А ти це можеш вставити?
Та я це вставлю. Це ужас. Іди сюди. Блядь, він залагав тепер, Міша. Мамка нас приб'є.
Не залагав.